Вітаю! З вами психолог соціально-психологічної служби спеціальної школи «ШАНС» Діденко Вадим. Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання батьків нашого закладу. І одне з таких актуальних питань, і дуже складних, як сказати дитині, що її близька людина померла? Ну, головне не приховувати правду і не зволікати. Природньо, що вам хочеться убезпечити дитину, та краще бути чесним. Якщо розказати дитині, що сталося, вона буде більше вам довіряти, і це допоможе їй пережити втрату близької людини. Спробуйте знайти безпечне і тихе місце, щоб поговорити з дітьми. І пробудуйте наперед, що будете казати. Попросіть дітей сісти поруч з вами. Якщо дитина ще маленька і в неї є улюблена іграшка, наприклад, ведмедик чи лялька, вона може взяти її з собою. Це допоможе дитині бути трохи розслабленішою і захищенішою від цієї інформації. Говоріть повільно і неодмінно робіть паузи. Для чого це робити? Ну, насамперед, це робити потрібно для того, щоб дитина мала час зрозуміти, а ви тримали почуття під контролем. Говоріть співчутливо і чесно. Не використовуйте ніяких ефемінізмів, типу, можна сказати, ми когось втратили. Це тільки остаточно заплутає маленьку дитину, оскільки вона ще не розуміє, що це означає. Дорослим потрібно тепло і ніжно сказати: у мене дуже сумна новина, якою я мушу поділитися. Твій дідусь помер. Це означає, що його тіло перестало працювати, і ми більше не побачимо його. Батькам може дуже важко говорити настільки прямо, але важливо бути чесним і відкритим. Дітям треба буде дати час усвідомити цю інформацію. І це є обов'язковим таким елементом. Маленькі діти можуть реагувати так, ніби вони вас не слухають. Проявіть в цьому терпіння і почекайте їхньої уваги. Також будьте готові до того, що молодші діти будуть знову і знову ставити одні й ті самі запитання, як під час розмови, так і протягом наступних днів і тижнів. Ви можете запитати у дитини, якщо ви бачите, що вона стосовно чогось хвилюється, а часто буває, що діти, дізнавшись про смерть близьких, думають, що вони винні в цьому. Ви можете запитати в дитини: ти переживаєш, що тато помер через те, що ти щось сказав чи зробив? Прямо й запитайте в дитини це. Поясніть простими словами, що сталося, і запевніть дітей, що вони не винні. Ну, наприклад, ти не зробив нічого поганого.
Це був мікроб, від якого тато захворів і не зміг більше дихати. Він міг підхопити його де завгодно, ніхто нічого не міг би зробити і ніхто не винен. Отже, ще одне питання таке стосовно цієї ж теми великої. Чи можна сумувати в присутності дитини? Запитують батьки. От що буде, якщо вони побачать наші сльози там, чи щось типу того? Ну, хочу сказати, що це цілком нормально і природньо плакати і сумувати. Показувати свій сум в присутності дитини – це нормально. Спробуйте підготуватися, щоб не налякати дитину такою важкою реакцією, але поводьтеся чесно. Якщо ви сумуєте і плачете, розкажіть їм, що ви відчуваєте, і запевніть їх, що немає нічого поганого в тому, щоб показати свої почуття та висловлювати ці почуття іншим. Це допоможе дитині краще назвати, пережити і проявити власні почуття. Тим самим, показуючи свої почуття, ми учимо дітей, що це нормально, і учимо їх диференціювати і узнавати свої відчуття та емоції. Як же допомогти впоратися з горем? Це таке ще одне питання, яке теж задають батьки. Ну, скорбота – це важливий спосіб для дітей і для дорослих примиритися з втратою близької людини. Важливо, щоб діти були залучені в цей процес так, як їм комфортно і вам, і їм. Скорбота дозволяє дитині прийняти смерть близької людини, відзначити її життя і попрощатися. Знайдіть спосіб організувати спомин і показати, наскільки дорогою була для вас ця людина. Подумайте, як дитина може показати любов до цієї людини та її значення у своєму житті. Дітям може сподобатися ідея намалювати малюнок, прочитати вірш або власну історію про цю людину, або заспівати пісню. У усіх родинах різні духовні переконання або культурні практики. Тому хочеться сказати, що якщо ваша сім'я сповідує певну віру, може бути корисно зв'язатися з вашим духовним провідником, який може допомогти вам пояснити дітям, що таке смерть, та вирішити та втішити вас усіх. Як же захистити здоров'я дитини після смерті близької людини? Ось кілька способів, як допомогти дитині почуватися краще та захистити її психічне здоров'я. Ну, перш за все, оточіть дитину любов'ю і турботою рідних чи опікунів, яким вони довіряють і яких добре знають. Немовлята та маленькі діти відчуватимуть безпеку та любов, Завдяки ніжному фізичному контакту, співів, обіймів та погойдування. Наскільки це можливо, варто залишити в силі звичай розпорядку дня. Намагайтеся дотримуватися сталого режиму і виділяти час на прибирання, домашні завдання, фізичні вправи та ігри. Якщо діти демонструють складну регресивну поведінку, спробуйте зрозуміти, що вони так висловлюють емоції, які не можуть вербалізувати, і не карайте їх за це. І переконайтеся, що вчителі чи батьки розповіли іншим дітям в оточенні дитини про те, що сталося, щоб вони могли підтримувати вашу дитину, коли вона повернеться до школи. Що б хотілося би сказати ще й так наостанок. Ну, пам'ятайте, що немає правильного способу скорботи та конкретних таких етапів, на яких повинні проявлятися різні емоції чи поведінка. Як у вас, так і у вашої дитини. Реакція дітей будуть суттєво різнитися залежно від їхнього віку, інтелектуальних здібностей чи взагалі настрою, з яким вони прийшли і узнали звістку. Тому нагадую, будьте чесними і не зволікайте в цьому питанні. І насамперед дуже-дуже-дуже важливо, підтримуйте і будьте сміливими, коли будете казати це. Гарного вам дня. Сподіваюся, поради будуть корисними. І щоб вам не прийшлося, хочу побажати, щоб вам не прийшлося ці поради взагалі використовувати. Будьте здорові, мирного вам неба!